Усіх вітаю! В цьому відео покажу вам свою ялиночку, яка в мене вийшла на 26 рік. Брали ми ялиночку з питомника, розмір її 2 метри, по ціні обійшлася 800 гривень. Така пухнастенька, коротесенькі гілочки, коротесенькі голочки. Досить вона густа-густа. Подобаються мені такі сосни. Дуже зручно, подзвонила, зробила предзамовлення і вони привезли. Гірлянди у мене тут дві штуки, дві теплого кольору, одна гірлянда роса, а одна обична така гірлянда, але колір однаковий. Ну, така вона була у мене гарненька. В прошлому році була трошечки вища. Ну, ця теж дуже гарна. І моя спідничка дуже гарно дивиться. Дуже мені подобається отакий колір гірлянд. Іграшки дуже гарно. І от уже свята закінчилися, я її розбираю, я її розрізаю на малесенькі кусочки, пакую в мішки і буду підсипати свою лохину. В цьому році я це роблю акумуляторним сікатором. Великий плюс, ні одного мозоля не натерла. В тому році був такий гарнесенький мозоль. Ну, от уже 3 мішка нарізала і залишилось ще трошки. Помістилася моя сосна в 4 мусорні пакети і залишився один стовбур. Ну, правда, треба буде пропилисосити. А що ще хотіла розказати? Дивіться, які я купила бокси для іграшок. У мене тепер іграшки будуть отак зберігатися. Правда, ще треба 2 штуки купити, бо іграшок багато. І от моя спідничка, і от моя модна, модна підставка. Дуже вона міцно і рівнесенько тримала. Ну, отак. Так в мене вийшло.